Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, дітки, підніміть ручки, хто гарно і солоденько вночі спав.
Добрий. Я.
Чудово, бачу, Вероніка виспалася, Ярослав, Сашко, Іринка. Добре. А ті, хто не виспався, я вам раджу раніше ввечері лягати. Домовилися?
Домовились.
Так, ну що, розпочинаємо наш робочий день, дітки. І перший урок у нас сьогодні з вами навчання грамоти. Ви пам'ятаєте, про що ми з вами говорили?
Да.
Ми вчора познайомилися із книжкою, яка називається...
Да.
Як вона називається?
Два.
Букварик називається ця книжка. Дійсно, мої любі, ми познайомилися із букварем і повторили правила поведінки. Сьогодні продовжуємо подорож у країну знань. Сіли рівненько, пам'ятаєте, як ми повинні сидіти за столиками?
Да.
Так, сіли зручно, рівно. На екрані зараз з'являється картинка. Усім видно картинку?
Да.
Добре. Ви мене добре чуєте, дітки?
Да. Да.
Ну і чудово. Розпочинаємо нашу подорож в країну знань. Всіх до класу він скликає, голосистий наш дзвінок. І ми радо поспішаємо не в садок, а на,
Урод.
на урок. Молодець, Сашко, я тобі дякую за допомогу. Здогадався найперший. Звичайно, ви всі зібралися на урок. Пригадали правила поведінки на уроці, сіли зручно, не перебиваємо вчителя, не перебиваєте один одного, а хто хоче відповідати, піднімає ручку. Домовилися?
Да.
Так.
Домовились.
Сьогодні на уроці ми з вами пригадаємо, бо ми вже говорили з вами на підготовці. Пригадаємо і поговоримо про слова, які відповідають на питання «що?». А які слова відповідають на питання «що?» Це неживі предмети. І сьогодні поговоримо про навчальне приладдя. Готові? Що це таке? Подивіться уважно, з'явилася картинка.
Звон. Будинок.
Так, це дзвоник, який скликає на урок.
Звонок.
Це дзвоник. І дзвоник – це неживий предмет, відповідає на питання «що?». Далі подивіться на екран. Що це таке?
Раб.
Прапор. А прапор якої країни, Вероніка?
Прапор.
Україна.
Україна.
України. Прапор України. Дякую, Ярослав. Так, це український прапор. І слово прапор теж відповідає на питання що? Бо прапор – це не живий предмет.
Що?
Отже, дітки, ми сьогодні знайомимося із словами, які відповідають на питання що. Так, а це що таке на екрані з'явилося?
Школа.
Коля.
Школа. Аліночка здогадалася найперше. Це дійсно школа? А тепер, Аліночка, скажи, а по чому ти здогадалася, що це школа, а не дитячий садочок?
Сразу понятно.
Ну, а чому тобі зрозуміло? Ти можеш пояснити? Хто може підняти ручку і пояснити, чому це школа? Іринка, будь ласка. Ірочка Мальцева, чому це школа?
Діти йдуть в школу.
Діти йдуть у школу, діти і в садочок ходять, але у цих дітей що знаходиться за спиною?
Рюкзаки.
Рюкзаки.
Правильно, портфель, рюкзачок. Так, добре. Продовжуємо далі. І школа теж відповідає на яке питання, дітки?
Що?
Що?
Що? Тому що це не живий предмет. Я вам дякую, мої любі. Так, а це що таке?
Так.
Портфель, рюкзак, вірно. І рюкзак теж відповідає на питання.
Друзья.
Так.
На яке питання, дітки?
Що?
Що?
Що? Тому що рюкзак, портфель – це не живий предмет. Так. А як ви гадаєте? Подивіться, на портфелику яка стрічка, якого кольору?
Синя. Синя.
Жовто-блакитна, да? Жовто-блакитна стрічка. А навіщо блакитно-жовту стрічку чіпляють на ранець та одяг? Як ви думаєте?
Щоб знали, що це Україна.
Правильно, щоб бачили, що ми з України, що ми українці. От, наприклад, Дмитро Досенко, він знаходиться у Польщі, Владислав знаходиться в Німеччині. А для того, щоб бачили, що дітки українці, що з України, можна на портфель чіпляти блакитно-жовту стрічку. А слово стрічка на яке питання відповідає? Хто мені допоможе?
Що?
Що? А чому на питання що, Павло?
Що? Що?
Що?
Правильно, на питання що? А чому на питання що? Вірно ви сказали? Тому що стрічка – це предмет ж...
Там не жива.
живий чи не живий? Неживий предмет.
Не
Вірно, продовжуємо далі, мої любі. Так, а це що таке? Хто знає?
Линейка.
Це лінійка, так.
Линейка.
І деякі з вас підняли лінійку, да? Лінійка – це теж шкільне приладдя і відповідає на питання «що?». Так, далі продовжуємо. Це що таке?
Парта.
Так, це парта і стілець. На яке питання, Ванечка Гусаков, на яке питання відповідає слово парта? На питання Денис Грищук.
П. П.
На питання що? Тому що це не живий предмет. На питання що? Так, Сергій, а стілець? На яке питання відповідає стілець?
Да то же самое.
Правильно, на те саме питання. Тобто на питання що? Вірно, дітки?
Да.
Продовжуємо далі. А це що таке? Хто може сказати?
Шкільне приладдя.
Вірно, це шкільне приладдя. Так, і на питання що відповідає, вірно? Що це таке? Я показую, а ви говорите разом.
А.
Олі.
Карандаш.
Олівець.
Олівець. Ми вчимося говорити українською мовою. Це олівець. Це що таке?
Ручка.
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 Це що таке?
Фломастер.
Олівець. Олівець.
Оливець.
Так, а це що таке?
Ручка.
Ручка.
Ручка. І всі ці предмети відповідають на питання
Що?
що? Дякую, мої розумнички. Це що таке? Зошит, дітки, це зошит. Зошит на яке питання відповідає?
Зо. Зошит. Що? Що?
Що? А чому Владислав зошит відповідає на питання що, Владик?
Потому что ну,
Тому що це неживий
Предмет.
предмет, вірно. Продовжуємо з вами далі.
Там листочки.
Що таке? Хто мені скаже?
Точилка.
Точилка.
Стругалка.
Це на українській мові точила або підстругачка. Дітки, Сергій, а навіщо нам потрібна точила?
Точить карандаши.
Олівці, правильно. Для олівців. Так, це що таке?
Ножицы.
Ножницы.
Ножиці. Мені подобається, що ви говорите українською мовою.
Ножницы.
Це ножиці. Так, відповідає на питання Вероніка.
Что?
На яке питання відповідає слово ножиці? На питання що? Продовжуємо далі. А це що таке?
Стирачка.
Дімочка, Дмитро скаже Досенко. Що це таке?
Ластик.
Так, ластик, да?
Ластик.
Це гумка українською мовою. Давайте повторимо, дітки.
Кумка.
Нею можна затирати, да? Витирати простий олівець. Так, це що таке?
Пенал.
Пенал. Це що таке?
Круг.
Так,
Книжка.
Руч.
це блокнот, дітки, блокнот.
Книжка.
Бачите, тут можна писати, записувати, якісь нотатки робити, позначки. Це блокнот. І слово блокнот теж відповідає на питання, що? А це що? Хто знає?
Да.
Доска.
Дошка. Це дошка. Давайте повторимо.
Дошка. Доска.
Дошка, вірно, це дошка.
Доска.
Продовжуємо далі.
Доска.
І зараз, дітки, зараз е, підніміть ручки, хто вранці не встиг виконати зарядку?
Я.
Є. От давайте зараз її зробимо. Всі готові відпочити і зробити зарядку?
Я
Піднімаємося, стаємо на ніжки. Я дивлюся, подивіться, Сергій вже готовий. І виконуємо руханку, зарядку разом із дівчатками. Прокидаємося.
Я ничего не слышу.
Я тоже ничего не чую.
Я тоже.
Я, я тоже.
Я ничего не слышу вас.
Я тоже.
Учителька, а мы не
Я тоже.
Так, сонечки, у вас звук не йде?
слышим.
У меня тоже.
Я ничего не слышу, Альона Николаевна.
Зараз, зараз, мої хороші, ми все.
Я тоже, Анна Миколаївна,
А что меня лагает сильно?
Так, а чого ви кричалися, мої любі? Зараз все зробимо, зараз ви все почуєте. Так. Готові?
Да.
Так.
Так.
Фокус, фокус,
А зараз чутно?
Да.
Да.
Все.
Да.
Ранок за вікном, весело нам двом. Ти і ти хочеш, іди, руханку роби. Сонце світить нам, високо ось там. Ти і ти, як я роби, швидко повтори.
Молодці, Вероніка, Іван.
Ручки розімни, двічі підстрибни. Раз і два, і не сиди, Руки догори. Подивись на нас, рухатися час, разом з нами покрутись, вгору потягнись. Ти хочеш присядь і роби ось так. Все за нами повтори, руханку роби. Дорослі і малі знають добре всі, рухатися корисно і тобі, і мені. Вгору підстрибни, ручки покажи, і потупай ніжками за нами повтори. Прокидайся й ти, руханку вімкни, разом з нами весело ранок розпочни.
Так, молодці, відпочили, порухалися. І запам'ятайте, рухатися – це дуже корисно, корисно для вашого ж здоров'я. Дітки, а ми продовжуємо далі?
А я больше никакую другую занятку не хочу делать.
Так, а тепер скажіть, будь ласка, так с- ми сьогодні знайомимося із словами, які відповідають на питання,
Що?
що? Я дякую, Ярослав, який ти розумничок, відразу сказав. Ми продовжуємо знайомитися, дітки, із словами, які відповідають на питання «що?». А зараз хто може підняти руку і розказати своїм однокласникам, що ви бачите на екрані? Хто може...
Школу.
Так.
Парти.
А ми з вами, я вам щойно сказала, треба
Кімнату.
Уч.
підняти ручку. Хто хоче розказати?
Я, я.
Аліночка, будь ласка, Аліна нам Бучинська розкаже. Аліна, що ти бачиш на екрані?
Дітей.
Так, діти відповідають на питання «хто?». Вірно, діти де, де знаходяться, Аліночка, як ти думаєш? Де вони знаходяться?
Два.
Возле дверей.
У школі чи в садочку, Аліна?
У школу.
Ноль.
У школі.
Дітки знаходяться у школі, вірно. А що ти бачиш у школі, у класі? Що ти бачиш? Які предмети ти можеш нам назвати? Аліночка, які предмети ти бачиш? Парти, вірно.
Карандаши.
Олівці. Так, ще. Що це таке на стіні висить?
Цветочки.
Квітка українською мовою, так. А хто може продовжити, дітки, що ви бачите?
Я.
Тільки піднімаєте ручку. Так, я дивлюсь на ваші руки.
Я.
Будь ласка, В- В- Вла- Владислав розказує, що він бачить. Каже, я бачу, я бачу.
Еще телевизор,
Так, телевізор, це що на стіні?
часы,
Годинник українською мовою, так? Так, це що таке, дітки пишуть на ній?
компьютер,
Доска.
Дошка, так. А на столі стоїть що це таке?
компьютер, компьютер.
Комп'ютер, ноутбук. Так, хто продовжить, дітки, хто може підняти руку?
Я.
І продовжити.
Я.
Я дивлюся на руки. Павло, будь ласка, що ти бачиш? Що це таке?
Шар.
Це глобус, дітки, глобус – це модель нашої планети. Глобус – це модель Землі. Так, а ще що ви бачите? Що це таке, Павло?
Стул.
Стілець, стіл. Далі, що це у нас? Килимок, вірно?
Да.
Так.
Дітки, і всі ці предмети відповідають на питання
Все.
Що?
що? А
Що?
на питання хто відповідають яке слово? Подивіться, я вам підказую.
Хто?
На питання хто відповідає діти, да?
Хто?
Слово діти хто? І с- е, вчителька, тому що це живі предмети. Запам'ятайте, неживі предмети відповідають на питання що? А ми продовжуємо далі.
Що?
Подивіться на картинки. І хто ж у нас найуважніший? Подивіться на верхній рядок. Хто може назвати одним словом предмети, зображені на верхньому рядочку?
Я. Я. Я.
Сергій, як називаються ці предмети?
Одяг.
Одяг, вірно, це одяг. А що зайве на верхньому рядочку?
Виноград. Виноград.
Виноград. Які ви в мене розумні. А чому виноград зайвий?
Виноград. Я собираюсь Потому що все тут то одяг, а це їда. Їжа.
Правильно, тому що все належить до одягу, а виноград – це їжа. А слово виноград на яке питання відповідає?
Що?
Що? Тому що це не живий.
Що?
Так, предмет. Це питання що? Подивіться на нижній малюночок, на нижній рядочок. Як, як назвати одним
Самолет.
Зайве.
словом те, що ви бачите?
Телевизор.
Или Дерево.
Іграшки. Хто це в мене такий розумний? Іграшки.
Я.
Я.
А хто може назвати іграшки, Аліночка? Назви нам іграшки зліва направо. Це що?
Машинка.
Нет, неправильно, папа.
Парапан.
Молодець.
Самолетик.
Вертоліт або гвинтокрил. Це що таке?
Лялька.
Лялька. А що зайве на малюнку?
Дерево.
Я. Я.
Дерево.
Дерево.
А чому дерево зайве?
Того, що це рослина, на, а це все игрушки.
Игры. Игрушки. А тут пять дерева.
Правильно, тому що дерево – це рослинка, а все останнє – це іграшки. Отже, дерево зайве. Дітки, слово дерево на яке питання відповідає?
Що?
На питання що? Які ви в мене молодці?
Що?
Дітки, ви просто сьогодні чудово попрацювали. Ви швидко впоралися із завданнями.
Не знаю цього задання.
Так, а тепер подивіться на дівчинку. Дівчинка знаходиться на світлині де? Посередині, вгорі чи знизу?
Знизу.
Три.
Так, ну, вона знаходиться посередині картинки, вірно? Цю дівчинку звати Оля.
Да.
Розкажіть Олі, що треба взяти до школи, бо вона не знає, що покласти у портфель. І так, подивіться, навколо Олі є предмети.
Я.
Хто Олічки допоможе і розкаже, що треба взяти?
Я.
Марк, будь ласка.
Я.
Дітки, я дивлюсь на ваші руки. Марк почне, а Віктор продовжить, добре? Марк, починай розказувати Олі, що треба взяти в школу.
Лінійка. Никогда не бачу.
Так, олівці треба взяти ще, Марк, що треба взяти?
Ручку.
Ручку, так.
Лінійку, тетрадь.
Лінійку, вірно, продовжує Віктор. Що ще треба взяти Олі у школу?
Я. Кишку.
Книжку. А як називається ця книжка, Вітюша?
Два.
Папка.
Букварик, уже впізнали, так. А ще що треба взяти до школи, Віктор?
Зошит.
Зошит, молодчинка. Так, ну а зараз скаже, хто хоче сказати, що треба залишити вдома? Піднімаємо руку.
Я.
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 А я рук не бачу, дітки. Ви кричите я? Так, ну, будь ласка, Владислав, що треба залишити вдома Олі?
Часы.
Годинник. Владислав, повтори українською мовою. Годинник.
Годинник.
Так. Подивіться, годинник треба залишити. Він, це будильник, який будить вранці.
Точка.
Так, щітку треба залишити, якою зуби ви чистите, правильно?
Я сейчас И тарелку.
І тарілочку треба залишити, бо Оля розгубилася. Отже, молодці, мої любі, ви допомогли Олі скласти портфель до школи. А як називаються одним словом ці предмети? Зошит, лінійка, ручка, олівці і буквар.
Я, я подняла руку, она меня не болит.
Називаються шкільне,
Я.
Приладдя.
шкільне приладдя. Ірочка, скажи ще раз, а які предмети треба залишити в школі, Іра? Іринка Мальцева, які предмети треба залишити в школі? О, пробачаюсь, вдома?
Годинник, щітка і торгівка.
Розумничка, як ти гарно розмовляєш українською мовою. Я тобі дякую. Отже, ці предмети Оля повинна залишити вдома. А на які питання, дітки, відповідають всі предмети, які Оля хотіла покласти у портфель? Олександр Сідлецький.
Що?
Сашенька, на які питання відповідають всі ці предмети?
Що?
На питання що? Я дякую вам. Подивіться, Олечка повинна покласти букварик, олівці, ручку, лінійку і зошит.
Лі.
Повтори, Сергійко, які предмети Оля покла- повинна взяти у школу. Сергій, слухаємо тебе.
Я забыл.
Буквар.
Букварик.
Далі.
Букварик. Олівці, ручку, лінійку, буква.
І зошит.
Зошит.
Дякую, Сергійко. Дітки, ми з вами вчимося називати предмети українською мовою і вчимося їх запам'ятовувати. Марк, скажи, будь ласка, а що Оля повинна залишити вдома? Повтори.
Годинник.
Що?
Тарілку.
Тарілку.
Щітку і,
Тарілку.
і тарілку. Дякую тобі, Марк. Так, ми допомогли Олі, а тепер подивіться на картинку і чи впізнаєте ви букви? Хто впізнає, назвіть їх. Як називається ця буква?
А.
А, вірно, мої любі, це літера А. А це яка буква заховалася?
У. У.
У, молодець, Сергійко, молодець, Іринка. Так, продовжуємо далі. І яка буква заховалася?
О.
О, а хто може повторити всі ці літери?
О. А.
Руку піднімаємо. Ірочка, будь ласка, яка перша буква?
У. О.
У і
О.
О. Давайте разом повторимо, дітки.
Ау. Ау.
А, У, О.
Ау. Ау.
Ми з вами будемо ще вчити ці букви.
О. Ао.
Так, а слово буква на яке питання відповідає?
Ао.
О.
На питання що, вірно, мої хороші. А тепер подивіться на картинку. Я вам приготувала ось таку картинку. І скажіть, що це таке зображено?
Пай.
Кімната.
Кімната, дякую за відповідь, це кімната. А що у кімнаті не те?
Мяч.
Пять.
Мяч
А де м'ячик повинен лежати? На столі?
На пол, на полу.
На підлозі. На підлозі. Повторіть українське слово.
На підлозі.
Підлога, підлога. Дітки, до речі, підлога теж відповідає на питання що?
Що?
Що? Отже, підлога відповідає на питання що. Молодці, мої любі, ви дуже уважні. А зараз підніміться і трішки порухаємося, бо ви вже втомилися.
Опять?
Так, втомилися?
Да.
Готові порухатися трішки?
Да.
Я
Так, будь ласка.
Диньки.
Вам чути добре?
Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, а ще очі, вуха, ротик, ніс, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці.
Повторюємо.
Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, а ще очі, вуха, ротик, ніс, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, а ще очі, вуха, ротик, ніс, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці.
Так, молодці, мої любі, ви відпочили. А ще я вам хочу сказати, коли ви відпочиваєте разом із е, дітками, які проводять з вами руханку, ви розвиваєте свою пам'ять і мислення, тому що ви повторюєте, де голова, де вуха, де коліна, а де пальці. Сонечки, сьогодні на уроці ми з вами говорили про слова, які відповідають на питання
Що?
Що? На питання що? А скажіть, будь ласка, слово голова на яке питання відповідає?
Голова. Учитель, мне вас видно.
Що?
На питання що? Слово ніс на яке питання відповідає?
То.
А мне не видно ничего.
Що? На питання що? Слово вуха на яке питання відповідають?
Що?
Що? Дітки, запам'ятайте, ці слова теж відповідають на питання що. Отже, ми з вами сьогодні говорили про слова, які відповідають на питання що.
Учитель, а мне там не видно вас.
Аліночка, а чому ти викрикуєш, сонечко?
Мне не видно вас что.
Ну, я тебе дуже добре бачу. Якщо ти мене не бачиш, в тебе проблема із твоїм гаджетом. Дітки, ви бачите мене усі?
Да.
Так.
І я вас теж всіх бачу. Інколи, коли поганий інтернет, буває, картинка зависає, буває, зникає звук. Але ви не потрі-, не повинні кричати під час уроку про це. Треба підняти руку і сказати: дітки, отже, ви гарно попрацювали, ви в мене великі молодці. Я дякую за роботу Вероніки, Аліні, Владу, Сашку, Марку, Павлу, Дмитру, Іринці, які були дуже активними. Віктор молодець сьогодні під час уроку. Зараз ви відпочиваєте десять хвилинок і о дев'ятій сорок ми з вами зустрічаємося на наступному уроці навчання грамоти письмо. Домовилися з вами? Зараз у вас перерва.
Да.
Я вас відпускаю на перерву. До зустрічі через десять хвилин.
Зеленый. До зустрічі. Зустрічі.